Всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні поговоримо про цікаву та символічну монету з історії Франції. 1 франк 1988 року, присвячену 30-річчю П'ятої республіки. Ось так ця монетка виглядає. Вона у мене досить гарному стані, як ви можете побачити. Ну що ж, давайте почнемо. У 1958 році Франція опинилася в глибокій політичній кризі. Колоніальні війни, особливо в Алжирі, підривали довіру до влади. Четверта республіка зі слабкою виконавчою гілкою більше не справлялася зі своїми завданнями. У цей момент до політичного життя повертається генерал Шарль де Голль. Йому доручають створення нової конституції, яка заклала основи П'ятої республіки, сучасної французької державної системи з посиленою роллю президента. Це стало вирішальним моментом для подальшого розвитку країни. Через 30 років, у 1988 році, Національний банк Франції випускає пам'ятну монету номіналом 1 франк. Вона була введена в обіг, щоб вшанувати річницю створення П'ятої республіки. Дизайн аверсу. На центрі аверсу зображений профіль Шарль де Голля, повернутий вліво. Зверху над ним написано Шарль де Голль, а знизу République Française, що означає Республіка Франція. Дизайн реверсу. Перше, що кидається в очі, це номінал, тобто 1 франк. По кругу написано національне гасло Франції Liberté, Égalité, Fraternité, що перекладається як свобода, рівність, братерство. А знизу написано рік 1958-1988 рік. Хочу також підкреслити, що гравер цієї монети Еміль Розау. Тобто він зробив ескіз як і для аверсу, так і для реверсу. Цікаві факти. Перший факт. Це була остання ювелійна монета 1 франк в неокласичному дизайні. Після 1988 року Франція вже не випускала 1 франк із пам'ятними написами. Далі карбували лише стандартний варіант для переходу до євро. Тож ця монета є своєрідним прощанням з епохою політичних відзначень на звичайних обігових грошах. Тобто всі ювелійні та колекційні монети карбувалися лише для банків. Другий цікавий факт. Вона ходила в обігу до самого кінця французького франка. Попри те, що монета ювелійна, вона не була сувенірною, її реально використовували в магазинах.
Багато французів навіть не звертали уваги на напис, вважаючи її звичайним франком, і тільки часом вона стала предметом колекційного інтересу. Дизайн реверсу нетиповий для французьких монет. Французькі монети зазвичай не мали багато тексту або чітко політичних посилів. А тут маємо повноцінний напис із роками, політичною назвою і ювелійною темою. Це було виняткове рішення для країни, яка зазвичай дотримувалась стриманого стилю на монетах. Характеристики монети. Вага 6 грамів, матеріал нікель, діаметр 24 мм, товщина 1,8 мм, тираж монети без позначки М 50 мільйонів для обігу та 9 тисяч для банку, тобто BU. Монети з позначкою М 47 мільйонів. Місце карбування Песак, тобто Песацький монетний двір. Якщо вам сподобалося відео, підтримайте мене вподобайкою і не забудьте написати в коментарях, чи є у вас ця монета або яка з французьких монет вам подобається найбільше. І всім до нових зустріч, і всім пока-пока.